Так, народ, ну сьогодні просто буду балувати вас цими відео, комерційними такими пропозиціями. Да? Знову таки, от, звісно, та автівка заїхала у нас там на тому тижні, да? А от щойно з дороги, от прямо от гарячий пиріжечок,
Старт вечір пиріжочок скуштуєте?
Пиріжочок?
як усі люблять. Рено багато не буває, народ. Зараз покажу машину, тільки що почитав, з оригінальним пробігом, лише з одним невеличким підфарбуванням по задній ляді. Тож зустрічайте. Отакий ось Renault Grand Scenic на півторачки дизельовій. Наш Стьопа. Стьоп, скажи всім привіт. Скажи всім привіт. Де кісі? Біжи, шукай кісь, біжи, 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 шукай кісь, біжи. Все, побіг Стьопа. От дивіться, ще навіть, ну, не мився, нічого. От. Ще машкара, бачите, оця вся. Щойно, щойно тільки з дороги. От машина приїхала. Е, останній рестайл третього сценіка, третього Мегана, да, з великим значком, лед підсвіточки, лінза. Все як повинно бути. Ще не митий, не бритий, хром я бачу увесь цілий. Отакий от сценік, Grand Scenic на безключовому доступі, босешна комплектація. Бачите, да, наліпочки? На сімнадцяти катках. От стоїть два літа Мішелін. Ну, людина буде ставити гарні тормоза, гляньте які. Людина буде ставити зимову. Бо ззаду стоїть зимова, поняли, а там стоїть два літа. Тут ззаду зимова гарна. Green Max All Season. Е, так, у неї датчики коліс по А Б С. Тут у нас все окей. Хто там казав, що колись казали мені, що це якийсь роз'єм. Це кліпси стоять. Хром на дверях присутній цілесенький. Отак виглядає вона, як струночка. Бачите? Задні ліхтарики в гарному стані, ну треба мити, все в пилюгаки. Ззаду у нас присутній партронік, фаркоп з'ємний, що ми тільки що ставили. Камери я не бачу. Хром по ляді окей. Номерки не вигорівші, партроніки оригінальні. Renault Sport, от підфарбуваннячко у нас по оцій ось частинки. Оці букви, я так розумію, ось оці ось підклеєні. Хоча ні. Ні, в оригіналі. Ну, є отаке от підфарбуваннячко. Тобто тут невеличке. Renault Grand Scenic, дизельовий, півторачка К дев'ять К. Все працює, все до кожної кнопочки. Безключовий доступ на шкіряних сідушках. Це ж у нас е, босешка, знаєте, шторки у задніх вікнах присутні. Ціленькі, гарненькі, задні карти. Не мита, не хімчищена. Щойно, ну, це свіжесенька поставочка. Зараз покажу тут полиця. Панорама, дах присутній. Виглядає гарно. Столики на задніх сідушках отакі ось, бачите? Класно. На отаких от сірих ременях затягують гарно, резиночки не зачухані, ограничителі ціленькі. Тут є декілька слідів експлуатації від ременя, знаєте, да, оце у них отак от бува зачасту. Коврики присутні.
На сідушках підігрівів немає, але дивіться, в якому стані сідушечка. Супер, супер. У нас є навігація, клімат-контрол, музика під флешку. Отак от виглядає двісті тридцять чотири вісімсот п'ятдесят п'ять. Перевіреного. По документам також воно все, повна документація. Автомобіль у нас з не Голландії, а з Швейцарії. Окей, на швейцарський. Сертифікація пройдена. Електроручняк, шестиступ, клімат-контрол, навігація. Гляньте кермо в якому стані. Дивіться, оригінальні пупиришки не затерті, не зачухані. Люстерка з автозатемненням, панорама дах відчиняється, зачиняється. Тут треба все це вимивати. Ну, автівочка щойно приїхала, народ. Не обессудьте. А ну тут у нас. А, карманчиків тут. А, вона ж басешка. Тут у нас ж сабвуфер стоїть. Усьо присутнє, народ. Це ж бомба комплектаха. Наліпочки басе. Бачите, дверна карта в якому стані. Стан, звісно ж, ну, суперовий, але не мита. Релінги, панорама дах. Тут накладочка цілесенька, без сколіків. Скло у нас замінене, там їх міняють під техогляди. Складання зеркал присутнє. Гляньте, ліхтарики не почухані, цілесенькі, хром. Ну, я вже за тормоза казав, фари. Є маленька подряпинка, але бампера от навіть з формовкою, що передні, що задні, не фарбовані. Тобто, розумієте, от такий от стан. Вона як намиється, набриється, ця автівка, буде просто пушка. Працює, ну, я не знаю. Зараз от давайте я покажу вам, дивіться, у нас повний електропакет, замикання, чотири склопідйомнички, регулювання дзеркал і складання і складання. Автівочка у нас тринадцятий рік з автостопом, автосвітло, відключення Е С П, кермо, сигнал працює, шестиступ, півторачка, гляньте, який педальний вузол. Коврик піднімаю, нічого не зачухано, знаєте, там, дивіться, скільки отут всякого мотлоху ще, ну, щойно з дороги автівка, от прям гарячий пиріжечок. Є отакі от сколики від ременя. Це нормально для європейців, отак от бросають і зачиняють двері. Лайфхак для вас, якщо є тут, повинно бути отут. От. Невеличкі такі є. По дверях, по низах, все чітко. Ліхтарики працюють, накладочки черненькі. Кермо ще раз покажу. Користувались круїзом, це вони грязні, не намиті. Бачите, ще користувалися, і воно все грязне. Гляньте, які пупиришки. Все огонь. Ось такий ось салон ззаду, друга сторона. Також шторочка присутня, тримається, рівнесенька, не зажмакана. Дефлектори ціни не зажмакані, не поломані. Тут у неї все окейно, є такі бардачки там. Є сідушки у нас, ви ж знаєте, у них трансформери. Складаються, розкладаються. Бачите, з цими сіренькими стрічками босешні, як на моєму, на каратишу, на дизельовому. Ну, я вам скажу, гарний апарат, гарний. Ззаду зараз покажу його.
Ляда, а ну, по ляді, що у нас тут по ляді? По ляді, клапанці на місці. Ляда не фарбована зсередини. Не знімалась, не відкручувалась. Тобто підфарбуванечко там невеличке. Тут у нас також все нічого не ржавеньке. Шторка присутня, дивіться. Шторочка присутня. Органайзер Серегин. І, звісно ж, наші оці, ось, знаєте, третій ряд сидінь. Третій ряд сидінь, я буду впевнений, що він майже новий. Є фаркоп, он заглушка під фаркоп. Ми щойно тільки що ставили цей фаркоп з ключами. Є отакі карманчики. Бачите, тут ще магнитик якийсь лежить дитячий. Хтось в'їздили дітки, мабуть, так. Ну, стан, я вам скажу, класний. От вона помиється, буде огонь. Замочок не ржавий, пластмас не подряпаний, вантажі на ній не возили. Хром у нас гарний, кнопочка не, про, не прорезина ще не полущена. Під хромом отут от підфарбувань нема ніяких, прижиків нема ніяких. Дах рівнесенький. Отакий міганчик. Зараз його запущу, вам покажу, як працює підкапоточка. Уже частково обслугований. Дивіться. Раз. І машинка завелась. Перевірити старт-стоп. Проверка функцій, все ок. І навігація у нас запрацьовує. Магнітолка працює. Всі чуєте, да? Виключимо, щоб нас не забанили. Все працює. І зараз вам покажу стан підкапоточки. Народ, ну автівка, звісно, дивіться, як ледики світяться. Бачите, всі біленькі, не жовтенькі. Все окей, но. Отакі сьогодні гарячі пиріжки. Гляньте, як півторачечка працює. Та ви що? По патрубочкам все окей. Рідина чистесенька. Акумуляторик свіжесенький там. Фарки у нас. Хто у нас по фарах спеціалісти? Давайте глянемо. Дата, дата, дата. По Валіо, тобто оригінал тринадцятий рік. Раз. тринадцятий рік. Два. По Валіо все по оригіналу. Навіть двірнички, бачите, не запіскоструєні, не зачухані. Ну, я вважаю, що тачка топ. Скло лобове замінюється у них для техогляду, бо були, видать, сколики. Шумка присутня. Крючки не ржаві, нічого зовсім. Гляньте, працює рівнесенько. Нічого не сапунить. Хто там у нас спеціалісти? Повинно трохи-трохи. На камеру ви цього не бачите. Очима я це бачу. Паливна система Continental під форсами. Нічого не димить, не сапливе. Кришечку цю шукаємо. Ну, не було її. То таке. Є, є, хорошо. Нема, нема також гаразд. Стакани всі цілесенькі. По Рено. Самі знаєте, Рено оцинкований кузов. Отакий от апарат стоїть, працює. Давайте покажу стан вихлопної труби. Народ, ну це, це просто витвір мистецтва, як я кажу. Дивіться.
Одна водичка, все. Одна водичечка. Тут по низам у неї все цілесеньке, що вона тільки що пролазив. Автівочка працює бездоганно. Все, глушимо її. У нас безключовий доступ. Заглушили. <laughs> Ключ знаходиться в кармані, а ми заводимо, глушимо. Отакий автомобіль у нас до продажу. Бомба, тринадцятий рік. Народ, ну такий, такий автомобіль, ну я вам скажу, знаєте, зчеплення м'якесеньке. Тобто по ньому щось були роботи якісь. Звісно, двісті тридцять вісім пробігу. Я розумію, ну але коли вона обслугована, це просто подаруночок, це топ. Я люблю кращі автомобілі за двісті двадцять пробіг, бо завжди на двісті — двісті десять там є історія по автомобілю. Тобто після вели-, після великого Т О в Європі. І отакий от транспортний засіб, коли потрапляє в руки, ну от я сам на нього облизуюсь, чесно, хоча це не моя автівочка. Тож, кого цікавить ця автівка, телефонуйте за нашими контактами, ми вас сконтактуємо, ми вам її перевіримо, покажемо, прочитаю, подивлюся, форсуночки всі в допустимих нормах своїх, там, в пределі одиниці, там всі знають, хто має, хто цю тему порозуміє, той розуміє. Там нуль дев'яносто чотири, один нуль два, тобто це воно на холостому. Це норма. Мастила замінене, форсуночки працюють бомба, турбінка спрацьовує дві дев'ятсот на максималі у мене. Це і тиск паливної рампи три, триста чотирнадцять мілібар, тобто три бара. Це то, що потрібно. Не два і сім, не два і шість, а три. Це те, що потрібно. Ви переглядайте фоточки, підписуйтесь на канал, коментуйте, кого цікавлять автомобілі. Залітайте до нас, телефонуйте, все розповім, все покажу, все розкажу. Всім па-па.